Україномовні діти в школах української столиці незабаром матимуть можливість користуватися під час навчання своєю рідною мовою. А від тих, хто таку можливість блокуватиме, позбавлятимуться. Таке завдання ставить перед підлеглими міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Аналізуючи прояви українофобії в центральній київській школі номер сімдесят вісім, пані міністр дійшла висновку, що проблема потребує комплексного вирішення по всій Україні.
Окрім того, що вчителі в україномовних школах можуть е, використовувати іншу мову, ніж українська, у нас є ще одна проблема – це ті вчителі, які під час освітнього процесу займаються антидержавницькою пропагандою.
Проти таких вчителів Лілія Гриневич планує застосувати кодекс етики українського вчителя, який передбачатиме серед іншого санкції за українофобію. Цей документ нині розробляється.
Я только знаю, как вы меня достали. Рот свой закрой!
Вчителі українофоби, герої цього запису, продовжують працювати в центральній київській школі номер сімдесят вісім, мають підтримку більшості батьків і видавлюють меншість, яка наважилась розповісти журналістам про катастрофу з використанням української мови.
Іноді діти можуть довести кого завгодно.
Я поставила під питанням ті нагороди, які отримувала ця школа, і, зокрема, той педагог, який проявив абсолютно неетичну поведінку по відношенню до дітей.
За словами міністра, після ухвалення кодексу етики педагога можна буде оперативно усунути від спілкування з дітьми вчителів-садистів та українофобів, а також тих, хто їх покриває. Наразі ж батьків закликають письмово звертатися до міністерства у разі, якщо в україномовній школі вчителі користуються мовою іншої країни під час навчально-виховного процесу. Також під час прес-конференції міністр розповіла про додаткові можливості прийому на навчання до українських вишів кримчан та жителів зони АТО. Держава йде на значні поступки і компроміси заради того, щоб діти з Криму і Донбасу, які хочуть вчитися, сповна отримали таку можливість. Олександр Івахнюк, Володимир Карпенко, телеканал ЗІК.